Привітки усім! З вами aprii і гра Asterix e Obelix X X L romastered. Давно я хотів пограти цю гру, чесно кажучи, я вже трошки в неї грав. Я ще, я ще в неї грав в дитинстві, це така моя дуже-дуже дитяча, скажімо так, ностальгічна гра, але вже з покращеною графікою. Це буде цікаво, я встановив українізатор, щоб було все зрозуміло, понятно і не потрібно було з переводчиком сидіти перекладати, тому ми почнемо нове проходження. Пишіть, як вам буде, що ви там, а і ми починаємо. Починаємо з нормального. Ця гра автоматично зберігає дані. Не вимикайте живлення, коли з'явиться цей значок. Так, зараз буде кат-сценка. Погнали. Це прям типу ремастер, це ейч ді графіка старої гри, яка ще давним-давно вийшла. Так, відпочивають. Собі спокійно. Нічого. Пам-пам-пам. Нічого, крім музики, не, не каже, що буде біда. Пам-пам-пам-пам. Ми відправляємося у ліс. За поїжу. Вертаємось назад з кабанами. Починається дощ. Такий хм. Але Догматікс вирішує кудись піти чомусь. Не сидиться в собаці. Він налякався. Догматікс!
Dogmatix, where are you?
Догматікс! Ти де? Пожежа в нашому селі. Римляни напали. І усіх забрали. Треба буде нам зараз йти розбиратися з тим всім. Згадувати керування. Це пригати, це атакувати. Мишка нам тут в цілому не потрібна. Збираємо шоломи. Так, це пригати. Хопа, пришкорюватися тут не треба. Так, здоров. Ти хто?
Greetings.
Вітаю.
Please
Будь ласка, не бий мене. Я можу тобі дуже допомогти.
to offer you. I used
Я шпигун, був шпигуном Цезаря, але вирішив він обійтися без моїх послуг і звільнив мене.
surplus to requirements. He fired me. Imagine me.
Мене, найкращого секрета агента Рибу, звільнив. Секретного агента.
I
Я хочу помститися, розкривши всі таємниці імперії.
the Empire's secrets.
There was a frightening battle.
Тут була страшна битва.
Your friends
Твої друзі хоробро билися, але Цезар і його війська перемогли.
troops got the upper hand. There is still a
І досить багато римських шоломів валяється навколо.
Collect these Roman helmets.
Забери, збери сто п'ятдесят шоломів і знайди мене в селищі. Я буду біля великого блоку з граніту.
Okay, then.
Тоді я допоможу вам.
Your friends need
Ти потрібен своїм друзям, поспішай.
hurry.
Так. Окей, збирати сто п'ятдесят шоломів. Збираємо все в ящиках. Так. І знаєте, в чому самий прикол цієї гри? Поміняти на стару версію. Чому таке не роблять в всіх ремастерах, я не розумію. Просто я цього не розумію, правда. Це ж так прикольно, що можна собі глянути, як це було колись давно. І звуки навіть міняються. Типу, це взагалі бімба. Так, а поки, але поки що ми пограємо в ейч ді графіці. Так, погнали, там вже чекають римляни. <coughs> Прийдеться битися. Змінюйте режими будь-коли. дві тисячі третього року, капець. Вийшла гра. Куди біжиш? А ну йди сюди. А ми, а ми йдемо наверх. Нам треба забрати шоломи. Ай-яй, ай-яй. Дерево, я вибачаюсь, конечно. Давай залізь. Дурнику. Ага, тут треба пригнути. Піднятися ще вище. Фух. Так, все, забралися наверх. Трошки собі тихіше зроблю. Так. Бу-бу-бу, всі шоломи забрав. Опа, ще. В тайні стоять тут. А ну-ка, киш, киш, киш. Треба не забувати ухилятися. Та взагалі імба. Так. Так, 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 всіх б'ємо. Ухиляємося, ухиляємося. Опа, опа, киш. Бо якщо нас вдарять, в нас Х П небагато. А кабани є не всюди. Ой, мене трошки вдарили, звісно ж. Так, киш звідси. Побили. Нормально. Так, можна забрати нам всі ж штукенці. А ну-ка, ходи сюди. Ходи сюди. Хопа, хопа, мінус, мінус. Забираємо. Так. І мені подобається, що прям дуже видно різницю між версіями. Так, це ми забрали. Відправляємося далі. сто п'ятдесят шоломів треба забрати, сто тридцять п'ять вже є. Щас, щас ми прийдемо. Щас ми прийдемо до тебе. сто сорок дев'ять і зараз ще одненьку коробочку б'ємо. сто п'ятдесят. Так, здоров.
Well done.
Чудово, все на місці.
All there. I'll open.
Тепер відкриваю цей шлях. О, бачите, там ХП треба буде забрати. Скористайся цією маленькою платформою, щоб переткнути паркан.
Don't forget to push the large.
Не забувай проштовхнути цей великий блок, він допоможе тобі дістатися до платформи.
There's not a moment and his men have shackled all your fellow villagers, and they set off.
Не можна втрачати ні хвилини, Цезар і його люди закували твоїх друзів у кайдани. І вони вирушили швидко, як вітер.
From what I understand, there were Roman waiting near here to transport them.
Наскільки я зрозумів, неподалік чекали римські кораблі, щоб перевезти їх.
Actually, if you want
Отаке слово. Штовхлені до пар.
granite block against the fence,
Підійди до нього і натисни Е, і просувайся уперед.
press the action. Push the left analog stick forward. If you catch
Якщо побачиш мене знову, не соромся підійти привітатися.
free to come and say hello. I might have some valuable
У мене завжди є корисна інформація, якою я можу поділитися. Почалапав. Так, штовхаємо блок, штовхаємо. Погнали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Треба забрати якось там здоров'я знаходиться. Але як? А, все, згадав. А це треба прям. Аж тільки щось да, добре. Опа, мульті. Ай, не треба було, ай, не треба було. А зараз треба. А, вернись на блок. Там мульті три ікс, треба бистренько побити чуваків. Щас, вибачте, мені треба. Так, так, так. А, вже закінчився, шкода. Так, хопа, ухиляємося, ухиляємося. Б'ємо. Хопа, хопа. Ой, трошки мене ранило, треба буде кабанчиків побити. За цим теж треба слідкувати добре. Хопа, хопа. Та ну! Він просто як? Чому? Так, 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 мінус. Мінус. Киш, киш. І киш. Побили. Так, кабанчики, ідіть сюди. Мені треба харчі. Треба похилитися, так що... Ходіть сюди. Дай їжу. Дай м'ясо, дай м'ясо. Так. Так, так в мене багато м'яса це відновлює. Що то капець. Так, тепер план зараз нам забрати зверху е- здоров'я. Треба прям... Ось. Це от ось так можна зробити, тільки треба націлитись правильно. А так як тут камера самокерується, так сказати. Блін, практично, практично, практично ще чуть-чуть. Але можна поміняти камеру. Я забуваю про це.
Хм, як його забрав я? А, не падай, чого ти падаєш? Міняємо камеру. Хм, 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 хм. Треба подумати, треба подумати, як забрати щит. Там то на коробки ті можна було залізти, але я зробив таку саму помилку і я їх поламав. Типа цей щит то не на постоянку, але він досить нам знадобиться. О, давайте поки що, к слову, зараз. Збир... А, той три ікс ще попробуй забрати. А ну-ка. А, звісно, він до нас не, не обвалився. Ай, ладненько. Най буде так. Ще обов'язково шоломи треба збирати, вони тут як і, і монети, тобто можна там якісь штуки додаткові нам купляти, типу здоров'я чи якихось атак. Чи, можливо, якихось штучки, які нам потрібні по грі. Так. ХП забираємо. М-м, так. Треба думати, треба думати. Піднялися. Ну-ка. Може, в цій буде його легше забрати. Та ну! Треба було там підпригнути, куди я. Куди я попав. Ні, не так. Типа, коли я е, на заборчик попав, треба було прыжок зробити. В баню. Півгодини будемо доставати. Так. Забираємо камінь. Сюди, сюди. Забираю його звідти. Щоб він нам не заважав. Ну окей. Як бажаєш. Так. Забираємо все, все, що тут є. Це забираємо, це. Так. Шоломчики всі збираємо. О, здоров. Сюди, я покажу тобі щось важливе. Дуже. Поглянь. Римські полководці ховають золоті лаври в кожному завойованій землі. І вони роблять це за заказом прямо, прямо за наказом Цезаря. Імператор особисто показав, де ховати золоті лаври. Думаю, що справити враження, що у своїй імперії він присутній всюди. шістдесят три золотих лаври сховані по всій імперії.
Empire. Some of them stashed in all hidey holes round here.
Сім з них в Галії. Всі вони сховані в різних місцях.
You must
Шукай і знаходь всі лаври, що приховані в кожній країні.
gold laurels hidden in each province. If you find them, you will be
Якщо знайдеш всі, то будеш щедро винагороджений.
Don't rest on your own.
Знаходь час, щоб обшукати все.
Make sure you forage everywhere, and trust me, you won't be sorry.
І повір мені, ти не пошкодуєш. Так. Хопа. О! Щит поотримали. Нормально. Так, все забираємо. Просто мене дивує, як тут і звуки поміняються. Типу, ц... Імба. Так, все забираємо, забираємо. Далі направляємося бити римлян. Так, здрасті. Де звідси? А, поки що не можна. Позолотий шоломчик більше нам дасть. Того, що нам потрібно. Так, головне правильно пригнути. Поставити лайк, підписатися, написати коментар, натиснути дзвіночок. І бути в курсі всіх подій. І ще хочу вам нагадати, що окрім Ютубу цього, в мене є ще один Ютуб, який вже потихеньку там виходить відео. У мене є телеграм, в якому все, все там пишу про, про життя, про контент. У мене є Інстаграм. У мене є місце, де я пишу новели, виставляю. У мене є ще одна група в Телеграм, де я виставляю ці новели. У мене ще є Інстаграм з артами в Vaporwave стилі. Тому в мене ще є Discord, к слову. <laughs> А, золотий шоломчик нас долетів. Так, ну давайте битись. У-у. Хопа, хопа. Ухилятись не забувати. Ці римляни ще поки потім будуть там більш дуже грозні чуваки проти нас. Конечно, не знаю, що це така музика. Е- ніби клубна. Так, забираємо всі шоломчики. Чим більше, тим краще. <coughs> Бо там ціни на штуки десять тисяч, там, наприклад. А тут треба нам підпалити. О, дару. Сховався. Цей шматок дерева згаслий смолоскип.
This piece of is actually a distinguished torch. It is extremely
Він дуже корисний. При правильному використанні ним можна підпалювати бочки з порохом.
You can blow up barrels of gunpowder.
Asterix,
Asterix, тільки ти можеш взяти.
can take it
Бери і знайди вогонь, щоб запалити його.
till you find a fire to light it. Be careful.
Будь обережним, він швидко гасне.
Tendency to go out. Be a bright
Дій розумно, розпалюй по дорозі проміжні вогнища, і навіть якщо смолоскип згасне, його можна легко розпалити знову.
fire light It'll be easier to ignite again if it ever goes out.
Підпотопав. Так, беремо смолоскипа. Так, щас. Зберемо, щоб не забути. А то я сто відсотків забуду. Так, будемо дивитися. Треба підірвати ось там. Підпалюємо. Біжимо, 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 біжимо. Запалюємо, тікаємо. Підірвали. Прохід. О, ще один щит. Нормально. М-м, тут ми все забрали, тут ми... Вон ще трошки коробочок забираємо. І далі ми відправляємося. Так, хопа. Забрали, забрали. Є. Так. Це є і ось це. Позабирали. О, здоров.
What? You haven't
Так ти не знайшов до мого Тікса? Але де він може ховатися?
Obelix!
Обелікс, в селищі стало щось жахливе.
All our friends and our
Всі наші друзі зникли, а будинки горять. Що ти маєш на увазі?
Eh?
А?
Romans!
Римлян, туди.
Here, follow me!
За мною. Погнали. Погнали по римлянів бити, бити морди. Прибирали. Так. Але нам все одно не тут. В іншу сторону, тому ми можемо спокійно туди йти. На пляж. Так, так, так. Забираємо. Я навіть не уявляю, як. Можливо, і пробувати залізти. Не, не достаю. Давайте, давайте. Порозбираємося. Обелікс, щось роби, будь ласка. Бо він завжди стоїть. О! Ще одні чуваки. Вони трохи жорсткіші будуть за римлян. Але ми зверху такі, хопа. А, нам треба... Доп-доп-доп-доп.
Нам треба Догматікс. Щоб... Тихо, тихо. О, трошки. Так, так, так. Добиваємо. Ууу, трошки нам... Ой, як добре нам Х П піде. Тут треба дуже довго його просто бити. Бум. Конечно, жорстко. Так, прибра... прибрали їх. Так, забираємо всі. А мені цікаво стало. Може ми добратися до... Ні, не можемо до кораблів добратися. Так. Всі шоломи забрали. І давайте піднімемося до... Всі щити злили з тою зразу.
I see you found your trusty companion.
Бачу, ти вже знайшов свого вірного друга.
That's good news.
Це хороша новина, дві голови краще, ніж одна.
Be better than one.
Це добре для звільнення ваших друзів.
Several.
Деякі з них відвезли, посадивши на різні кораблі.
You can see them in the distance.
Ось вони вдалині.
From what I understood, sailing north.
Я так зрозумів, один з них пливе на північ, а щодо іншого не знаю.
As for the other one, I don't know. I also saw recruits in the cage with an
Тож, я бачу війська, які супроводжували клітку зі старим друїдом всередині.
So leave searching.
Тож залишай цей пляж і вирушай на пошуки.
You should be able to.
Ви з легкістю зможете їх наздогнати. Нелегко. <laughs> Ой, нелегко. Нам прийдеться наздоганяти пож... Так, так. Хопа. Добиваємо зараз. Очищаємо цей пляж. Та ну. Киш. Звідки беруться? Ото капля шоломів там. Пожаліли. Можна було б і більше дати. Я думаю. Мені кажеться. Так, де ще ось тут є. Все зараз тут заберемо і по... побіжимо далі. Пуп, є. Давайте трошки похилимося. Не зря сюди ми пішли. Бум-бум-бум. Секретки тут багато. Не покинемо ми пляж просто так. Стільки. О! Нормально, два вже цих зібрали. Хорош.
Так, погнали далі. Погнали далі. Тут вже більшість ми забрали то, що можна було і не можна було. Тут ж то, що не можна було, ми не забрали. А то, що можна, забрали. По дорозі тут всі коробочки ми почистимо. Приберемо. Дай шолом. Не міг перетягнутися. Кабан, що стоїш? Іди звідси. Стоїть. Ану. Ану. Та хватить бити кабана. Полиш кабана. Пристав. Полиш кабананчик. Кабанчика. О, от і збереження. Пу-пу. Вставай. Вставай. Так. Е- давайте в гра три збережемо. Фух. І поки що ми на цьому завершимо. Пишіть, як вам, пишіть, що ви скажете. Як вам гра. Да, хочу вийти з гри. І пишіть коментарі, я все читаю. І до скорих зустрічей.